Що таке публічний виступ? Це завжди комунікація, але комунікація з більшою кількістю людей. І саме в цьому місці багато кому стає страшно. Якщо ви легко спілкуєтеся у колі двох, трьох, п'яти осіб, але вже на 10, вже на 20 людях вам стає просто моторошно, у вас класичний страх публічних виступів. Чому він відбувається? Нам здається, що велика група людей стає небезпечною для спікера, але це абсолютно не так. Спікер має величезну владу. Він керує не лише станом і настроєм аудиторії, але й тими рішеннями, які ці люди будуть приймати. Якщо вправно користуватись методами риторики, ви зможете зробити з вашої аудиторії справжніх прибічників, послідовників і навіть ваших друзів. Я Hanna Havrysh, тренерка з риторики та публічності. Підписуйтесь на мою сторінку, щоб знати більше про круті виступи і легку комунікацію.